Другий ящик. Що тут може бути? Також класна, тепла така куртка, рукавички. Бачимо, що ось таке платічко тепленьке, малесеньке для малючка взуття, новорічні кофти. Завжди потрібна річ. Ще одна класна куртка. Колготки, рюкзачок. Один, до речі, він із Джорджа попався нам тут, але він класний. О, оце, оце, ну, тренд просто. На такі зараз спіднички пішли. Трошки носочків, теплесенькі красиві кофти. Ще ось таке красиве худі. Ну, звісно, якась річ може бути така собі, це об'єктивно, але переважно це більш такі прикольні. Ой, гарні такі дитячі козаки, ще таких не бачила. Класне оце пальтішко, штани, джинси оці зараз, ну, модняві такі, знаєте, дітки зараз, підлітки таке люблять. Тепла курточка на малючка, спідничка класика, оце якісь кросівочки такі гарненькі. Розмір не бачу, але хочу сказати, що ви можете купити, якщо вам якийсь із цих двох ящичків сподобався, ви можете його замовити саме його. Ми вам відправимо той, що прийшов на відео. Але можете купити щось із цих, що ми ще поставили, типу трошки дешевше буде, якщо ми їх не відзнімаємо детально, так як це зараз для вас робимо. Ми можемо продати їх дешевше. Тому що це складати, перескладувати, вони скрізь будуть і куртки, і аксесуарчики, і спортивні штани в кожному із ящичків, просто саме наповнення трошки може відрізнятися. Так. Якийсь безкінечний ящик просто. Це пальто прикольне. Ой. Дивіться, які модняві красиві. Жилетки. Жилетка якась така дуже тепла, як куртка. Трошки футболочок і шортиків. Ну, те, що треба, колготки, комплектик і футболи. Ні, що це? Це футболка.